Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 3 кг і висотою 14 см. На буковій підставці некольорова галогенова лампа, але Василь трошки в цоколь додав, мазнув трошки гуаш'ю червоною. Вона дуже красива виходить. Не шкідлива, а дуже красива, такий привабливий червоний колір. Ну, і його дуже легко можна зняти ганчірочкою. Значить, тоді треба, бачите, ось тут два шурупи. Два шурупи зняти, відкрутити і мокрою ганчірочкою протерти, стерти з цоколя, отут в цоколі стерти гуаш, і все, вона буде білою. А так, але я вам не раджу цього. Ну, дуже красива лампа.